Так, ну що, поїхали. До Верховної Ради внесено проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо порівняння корупції до держзради. О, до стільця електричного треба прирівнювати на період воєнного часу. Чи приймуть цей закон та до чого це може призвести? Так, дуже гарний закон, який прирівнює корупцію до держзради. Чи буде прийнято цей закон? А чого тільки на час воєнного стану? На весь час треба таке прийняти, ні? Чи буде прийнятий такий закон? Чи буде прийнятий такий закон? Ну, дивіться, такий закон, на жаль, буде прийнятий з поправками, в яких буде сказано, що можна буде що зробити? Правильно, відкупитись. Ну, таке щось, знаєте. Звідки уїхали, туди й приїхали, називається. Давайте так. Нас же ж з вами дивляться не тільки прості українці, а ще й люди держслужбовці. Тож ми дамо пораду, як правильно подолати корупцію у нашій державі. Бо то є таке зло, яке нам ще дуже багато бід задасть. Як подолати корупцію? З чого почати? Спершу треба повністю нахер знести цю діючу систему, яка зараз є. Повністю. З тими законами, що вони собі напридумували. Потім взяти за приклад країну, і це не дуже далека країна, я вам хочу сказати, то є недалеко від нас, яка змогла справитися за 1, 2, 3 роки і повністю поміняти судову систему. Та не тільки судову систему, а систему законів. Пишіть, що то за країна. Нехай дивляться, читають коментарі та щось роблять. Так, далі що у нас? Питання від глядачів. Якщо посилиться мобілізація, чи будуть мобілізовані депутати, судді, прокурори та інші посадові особи вищого шабелю? Це дуже, дуже гарне запитання. Давайте так. Чи підуть служити наші депутати, судді, прокурори та інші посадові особи?
Ну, давайте так. Як миші вони розбіжуться від цього закону, чи цієї постанови, чи цього указу. Ті, хто залишиться, залишаються у тилу, вони не підуть воювати. А якщо б воювали депутати або їх діти з обох боків, війна би була не більше доби. Не більше. Бо всі мають телефони одне іншого і всі домовлялися. Так, питання від глядачів. В ГУР підтвердили, що на аеродромі в Пскові знищено 4 транспортні літаки Іл-76. Очень молодці. Внаслідок атаки. Але ж є ще пошкодження, про які поки невідомо. Чи було пошкоджено ударний літак тушку? Так, у Пскові чи було пошкоджено ударний літак? Так, було пошкоджено, що він, бідолашка, лежить і не тримається. Набагато більше ураження території, ніж нам з вами розповідають. Це дуже гарна новина. Так, росіяни сумніваються, що безпілотники, що атакували аеродром у Пскові, летіли з України. Правильно, ну мало откуда вони летіли. Слухайте, ну таке робиться. Може, то НЛО вже прилетіло, ні? Бо відстань 700 км плюс, BBC надає три гіпотези. Територія України, Росії, країни Балтії. Звідки безпілотники летіли? Хер вам, а не така інформація. На що таке питати? Ну, на що таке питати? Звідки вони летіли? З Білорусі. Ну, треба запитати у Бульбаша у цього. Він же знає, откуда готовилось нападіння. Він все знає. У жовтні Путін планує відвідати Китай. Він не їздив за межі РФ або території під контролем РФ з моменту видачі ордеру на арешт. Чи відбудеться поїздка, чи знайдуться причини знов нікуди не вилазити з бункера. Так, путінська кукла, чи вона поїде до Китаю? Чи вона поїде до Китаю? Ви знаєте, путінські кукли, там щось вже здоров'ячка шалить у всіх. І поїде якийсь чи зам, чи представник, чи хто, бо воно вже навіть, ну, пересуватися не може, розумієте? Кукли вже не ті. На нових офіційних картах Китай оголосив невелику частину РФ своєю територією. Про що це свідчить? Почався процес окупації Росії. На картах Китаю знайшлася територія Ерефії. Про що це свідчить?
Це відрізаний ломоть, який перейшов до території Китаю. І я про це казала вже, що вони будуть домовлятися за або гроші, або людей, або території. Ось вам. Ось і все. Це не окупація, це продажа своєї землі. За що воюють ті хлопці, ті майбутні чорні пакети? За що? Долбойоби. За те, щоб роздерибанили їх країну, поки вони там кров свою проливають, і не тільки свою. Так, чи правда, що на Запорізькому напрямку наші хлопці вже пройшли найміцнішу лінію оборони окупантів і далі процес піде легше і швидше? Запорізький напрямок дивилася нещодавно. Давайте ще раз, бо тут все змінюється щодня. Запорізький напрямок з точки зору наших хлопців. Проходження цього напрямку. Ви знаєте, наші хлопці там такого шороху наведуть, що ті будуть ну, просто в шоці. Звільнення Запоріжжя буде, народ. Ура! Звільнення Запоріжжя не за горами. Ура, ура, ура. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Нехай вони там повиздихають, ті орки всі. І щоб ЗАЕС була у безпеці. Росіяни під Куп'янськом можуть потрапити в котел. Резніков. Яка наразі там постановка сил та чи дійсно може бути котел для росіян? Так, Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок на сьогодні і надалі. Що там для наших Куп'янський напрямок? Куп'янськ – це Україна. Це у будь-якому варіанті третього, не другого, не третього не може бути. Що там? Там ми почуємо ще про те, що диявол там править і тримається там. Оце ми ще почуємо. Але висновок один: Куп'янськ – це Україна. Народ, просто чекайте ЗСУ. Просто моліться і чекайте ЗСУ. І все буде. Далі. Прем'єр Угорщини Орбан сказав, що перемога України неможлива. Що? І запропонував укласти угоду з Путіним, в кавичках, мої зайчики, і заборонити Україні вступ в НАТО. Чи поставить хтось Орбана на місце, щоб не ніс в маси російську риторику? Орбан, що це таке? Значить, Орбан, а що з ним не так? Чого воно таке біснувате? Чого воно каже всяку херню? Давайте подивимось, що з ним не так.
А, та Кремль його підтримує. Альо. Він там хоче, знаєте, бути якимось всесильним другим Путіним у лапках. І він, ну, повністю йде проти себе, проти свого народу, бо він має від Кремля підтримку. Ось і все. Людина думає тільки за себе. Розумієте? Ось і вся історія. Тому таке трошки піздувате, ну, народилося. Що робить? Треба, ну, яйцями викатувати. А що тут робити ще? До Білорусі з РФ прибув ешелон з мінімум 10 одиницями ОТРК «Іскандер-М». Помогите. То для військових навчань чи можуть початися обстріли прикордоння з території Білорусі? Так. Значить, чи буде з Білорусі наступ або обстріл, або провокації? Чи буде... Колись жив собі такий дядько, дуже велика людина, на мою думку, Дудаєв. І він казав, що ми всі побачимо, як зійде українське сонце. І щодо Білорусі, що вони стягують там техніку туди, вони захищаються від українського сонця. Скоро зійде українське сонце. Дуже чекаємо, дуже чекаємо. Окупанти наставили біля Кримського мосту баржі як захист від надводних дронів. Ну, правильно, баржі, скотч і картонка там ще повинні бути. Чи можуть ці судна стати перешкодою для наших морських дронів? Давайте так, оте, що вони там понастраювали, воно зашкодить нашим дронам. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що всі перешкоди, які чинить нам Ерефія зі своїми баржами, будь-які, вони роблять із нас якихось геніїв просто. Бо ми придумаємо щось таке, що просто обійде ті баржі, чи під водою, чи на воді. Ось і все. Ви просто робите нам ну, таку дуже велику гарну справу. Так що чекайте. Чи буде звільнено Херсонську область повністю від рашистської нечисті до кінця року? Звільнення Херсонської області до кінця року. Звільнення, прошу пробачення, Херсону. Херсонської області все-таки. Ну, давайте так, Херсонська область повністю. Звільнення до кінця року повністю.
Давайте так. Звільнення повністю до январь, февраль, март, апрель, до квітня наступного року. Це я так запасом беру, але ви знаєте, що час то така штука, яка картам не підвладна. Ми можемо дивитися плюс або мінус. Так що плюс-мінус до квітня наступного року. Чи готові укриття у навчальних закладах в Києві? Є відео на моєму каналі. Називається «Чи можна вже до школи?» І там про кожну область я розповідаю, як іти до школи, чи можна, чи не можна. Будь ласка, знаходжуйте і дивіться. Так, далі. Чи будуть окупанти обстрілювати захід України на початку вересня? Захід України на початку вересня, обстріли. Захід України, обстріли будуть початок вересня, друга половина осені. Друга половина осені, причому будуть лупашити по напрузі або по мастилу. Тобто це те, що під напругою, і це якесь хранилище бензина, мастил, чого завгодно. Ось це у небезпеці, ці зони. Про це можна говорити, бо добрі люди послухають і поставлять додатковий захист, дай Боже. Що готує українцям перший тиждень вересня, які можуть статися важливі події? Перший тиждень вересня, чи буде щось важливе для нашої країни? Буде щось хуйове для нашої країни, і дітки тут знаходяться у небезпеці. І я про це, до речі, казала. Давайте так, ви питаєтеся, де буде той теракт, я вам точно сказати не можу, розумієте? Якщо б могла б, повірте, казала би з утра до ночі, якщо б карти показували названня міста чи мобільний телефон того рекетіра, який можна знайти. Ну, нема таких даних, розумієте? Давайте так запитаємося. Ми вже питали, але ще раз. Оцей початок вересня, оця небезпека, яка залишається на сьогоднішній день, вона де? Ми беремо центр, ми беремо захід, схід, ми беремо північ, південь. Центр так, у небезпеці.
Давайте так, центр і верхня частина України. Ось з центру така чаша, якщо намалювати на карті України, до верху, що там у нас, ці підараси наші, да, білоруси, сусіди наші дуже добрі. Небезпека є. Як рятуватися? Давайте так, чи можна якось рятуватися від того? Коли чуємо тривогу, тікаємо до укриттів. Коли чують тривогу наші діти, і їх треба дуже гарно інформувати про те, що якщо тривога, ніхто не балується, ніхто не бігає, а швиденько всі стають і біжать до укриття. Оце треба робити. По запитаннях усе. Дякую.